Пропоную вам за допомогою малюнків скласти розповідь про пори року весна. Яка настала пора року? Настала весна. Розгляньте цей малюнок. Як на небі світить сонце? На небі яскраво світить сонце. Який день став, яка ніч? День стає більшим, а ніч меншою. Що трапляється із природою навесні? Навесні прокидається вся природа. Що розпускаються? Розпускаються дерева, кущі, трава. Так, що на деревах з'являється? Розгляньте, будь ласка, малюнок. На деревах з'являються бруньки, листочки, квіточки. Діти, хто прилітає з теплих країв? Прилітають пташки із теплих країв. А яких пташок ви знаєте? Ластівка, шпак, жайворонок, лелека. І що пташки роблять? Пташки будують собі гнізда і співають пісні. Ще хто прокидається весною? Прокидаються від сплячки тварини та комахи. А небо яке, діти, стає? Небо стає голубим і прозорим. А що з тваринами трапляється? Який колір забарвлення у тварин? Тварини замінюють колір шубок, вірно. Що на землі зеленіє? На землі зеленіє молода травичка. А ще що на галявинях з'являється? На галявині з'являються перші весняні квіти. А які ви квіти знаєте весняні? Проліски, тюльпани, нарциси, кульбабки, конвалі, вербові котики. А ще що трапилося зі снігом? Розтанув сніг. Як коли він розтанув, то що з'являється? Біжать дзвінкі струмочки, стає тепло. Який одяг люди одягають навесні? Люди одягаються в легкий весняний одяг.
Що роблять люди навесні? Люди прибирають садки, садять дерева, садять що ще вони? Садять овочі, вірно, прибирають город після зими. А ще як допомагають навесні птахам люди? Майструють і вішають шпаківні. Молодці. А діти як розважаються? Діти розважаються на вулиці, на майданчику. Правильно, молодці. Дуже чудово у вас з нами вийшла розповідь.